Шампунем, то використовуйте обов'язково, якщо немає, користуйтесь можливістю, заходьте за посиланням під відео. На кінець у мене для вас прекрасна пропозиція, я кожного хочу запросити. Ось. Ні. Перепрошую, яка тут. Він теж дуже такий солоденький. Ось так. Привіт всім на моєму каналі. Сьогодні нова розпаковка компанії Livesta привезла знову нові новинки, і я, як завжди, їх спочатку замовляю для себе, тестую. Але це ще не все. У моїй посилці знаходяться найпопулярніші товари, ті, які продаються у магазині, і ті, які замовляють онлайн. Тому зараз з радістю я вам покажу, що це я замовила. Коробочка у мене така досить велика. Замовила я знову матуючу базу під макіяж від турецького бренду Miss to Miss. Особисто теж нею користуюсь, вона мені дуже подобається тим, що у неї матова текстура і настільки кашемірове обличчя на дотик, що ви собі можете навіть не уявити, поки не спробуєте. Ось так вона виглядає, бачите, в упаковці. Якщо ви реєструєтеся на сайті у мене під відео і отримуєте дисконтну знижку тридцять відсотків і безкоштовну доставку на все своє замовлення, незалежно від суми замовлення. Тобто у нас це я замовила до манікюру. Є гелі для нарощення в нашому асортименті, дуже класний такий бренд представлений Alixavien, який пропонує нам палітру гель-лаків, а також база, топ і праймер. У мене ось зараз база, це великий об'єм, дванадцять мілілітрів. І ще десь тут зараз по силочці покажу, буде топ. Тут у мене є, до речі, силіконова щіточка, вона популярна тим, що гарно видовжує вії і підходить навіть для коротких. Тому об'єм та подовж підкручення має силіконову щіточку, а подовження та розділення фіброву. Перевіримо. Щіточка для подовження і розділення. Ось так вона виглядає. Показую. Гарно видовжує, розділяє віки, не злипаються. От, тобто на щодень рекомендую. І, звичайно, фіброва під натуральну щіточку – це є об'єм та підкручення. Два консилери для обличчя номер три. Нагадую, я про нього писала статтю, прикріплю вверху посилання, якщо почитати, дуже розгорнутий відгук, як можна користуватись консилером і чим саме наші консилери є найкращі. Тобто всю статтю ви можете прочитати. Номер третій – це є мій улюблений і найпопулярніший відтінок. Теж рекомендую вам для себе спробувати. Замовила з равликом такі креми для обличчя з муцином равлика. Супер зволоження вам гарантоване. Мені подобається його об'єм і мені подобається зручність у використанні.
І те, як він взагалі виглядає, тому що і на подарунок, вау, просто. Так, дивіться, ось так він виглядає великий, з дозатором. Тобто жодне лишнє повітря вам в крем не попаде, економне використання, і цей крем один з найпопулярніших. До речі, користуйтесь можливістю, заходьте за посиланням під відео, реєструйтесь у інтернет-магазині та обирайте для себе цей продукт зі знижкою. Він знаходиться на бекавері нашого каталогу. Це означає, якщо ви замовляєте будь-який продукт з каталогу, вам цей равлик буде рахуватися по супер-супер знижці. Зазвичай ціна цього крему триста вісімдесят — триста сімдесят гривень. Проте, якщо ви реєструєтесь зі знижкою консультанта у нашому інтернет-магазині, посилання, яке я завжди залишаю на відео під відео, вам зараз вона до кінця місяця доступна по суперціні. Користайтеся цією можливістю. І ще для волосся у нас олійка з жожоба та арганова. Це олійка тим, що вона дуже економна. Достатньо двох натискань, і ваше волосся скаже вам дякую, в тому плані, що коли ви помили голову, коли ви майже його не висушили, воно ще у вас вологе. Олійка одна з кращих і ароматних олійок для волосся в нашому асортименту, тому що вона круто зволожує, розгладжує волосся, полегшує розчісування і всі кінчики вони не пухнасті, не роздвоюються, не електризуються. Є у наявності онлайн у мене у магазині. Дисконт-бот, який дарує знижки, він ознайомить вас повністю з усім асортиментом. Дуже зручно заходити в цей чат-бот і бачити для себе акції, пропозиції, ви ніколи не загубитесь. І наступне, з чим я хочу з вами поділитись, це є топ новинок наших попередніх каталогів, і вони завжди популярні, тому що на подарунок завжди актуально брати щось таке унікальне, гарне, ароматне і те, що буде. Маю на увазі, я вже відкрила коробочку, вона просто дуже гарно пахне. Це ось таке мило від Талія, масажне, мангове блаженство, воно мені дуже подобається через свій аромат, він просто одразу закохує і дарує гарний настрій. На подарунок те, що треба, є в нашому асортименті також ще декілька видів, і ягідний мікс, і алоє, і також лайм. Ще один дуже пахучий ароматний варіант, це є ягідний мікс, він теж має ось такі масажні бульбашки. І дуже зручно брати, тому що ось є шнурочок, на шнурочок взяв на руку і собі ось так тримаєш. Зараз покажу. Він теж дуже такий солоденький. Ось так. Бачите? Проте дуже класно його дарувати на подарунок. Воно естетично, воно гарно, воно як доповнення у е, якийсь подарунковий бокс, дизайн і так далі. Пам'ятаєте, я казала, що в мене ще є ось тут е, топ, а ось в мене ще є база такого самого об'єму. Зубні пасти відбілюючі, білосніжна посмішка, це є комплексний догляд, зубна паста для всієї сім'ї, є також у нас товари для здоров'я. У нас тонік з муцином равлика, всю серію цю обожнюю. Вона йде як обов'язковий етап догляду тонізування, тому тонізація обличчя після вмивання гелю, так само ось спонжик використовуємо і дуже круто відчувається трояндовий аромат на обличчі. Забирає жирний блиск, нормалізує рівень пе аш, готує обличчя для подальшого догляду, освітлює обличчя, а також усуває набряки завдяки тому, що муцин равлика делікатно очищує і підтягує шкіру. Ось тому саме оцей дизайн від муцину равлика, набір мається на увазі, присутній ще, окрім тоніка, гель для вмивання з муцином равлика. І як додатково можна етап догляду брати крем для обличчя з муцином равлика, а ще в нас є для рук ароматний, найпотужніший суперзволожуючий крем для рук теж цієї серії з муцином равлика. Взагалі з муцином равлика можна зробити такий класний набір зараз до свята та взагалі на будь-який подарунок. Це дуже класний варіант, підійде мамі, подружці, бабусі. Я б сама була задоволена, якщо би такий подарунок нам подарували. Але як добре, що я в своєму інтернет-магазині сама можу теж робити собі подарунки, тому що коли я купляю в себе, я надзвичайно багато економлю, що і вам раджу, тому якщо ви, наприклад, реєструєтесь до мене в команду, я вам допомагаю через свій власний кабінет оформити знижку консультанта і мати подарунок від мінус тридцять відсотків до мінус дев'яносто відсотків. Ви купляєте не по ціні каталогу, а з величезною знижкою. Плюс на перше замовлення у вас буде безкоштовна доставка і на певні умови, якщо в подальшому ви будете робити, теж буде безкоштовна доставка. Я готова вас проконсультувати, підібрати, скласти набір, допомогти вам з цим товаром попрацювати і навіть почати заробляти. Ще покажу вам Victoria's Secret аналог, парфумовані спреї для тіла. Дуже класний аромат, такий свіжо-солодкий. Ви знаєте, його можна багато пшикати і на себе, і на тіло, і на волосся, і цей аромат залишається надовго. В цьому основна така перевага Victoria's Secret аналогів, що його ціна дуже прийнятна, зараз триста гривень ціна, двісті п'ятдесят мілілітрів, і тут стійкість, тобто фрагранс, наповнення майже дев'ять відсотків. Кисневий порошок, нарешті я його знову собі замовила, це я беру собі додому, але в магазині він стоїть на першому місці, коли продається, то продаж запитів, кисневий порошок, який все, абсолютно все відпирає, вибілює. Ви знаєте, коли потрібно забрати якусь пляму, вичистити кросовки, помити до кришталевого білого вбрання, ну от буквально навіть каструлі чистити. Тут є активна дія кисню. Він не буде вам так пінитися, як з агресивними наповненнями речовинами всіх продуктів, які представлені в мас-маркеті, тому що він наш Плямовивідник, кисневий порошок є унікальний турецького виробництва і підходить для білих і для кольорових одночасно речей без хлору і надзвичайно концентрований. Всередині є мірна ложечка, оцей об'єм сімсот п'ятдесят грам, вистачає надовго, він мені дуже подобається, вам рекомендую, ціна теж дуже класна, особливо коли ви будете реєструватись. Я готова вам допомогти навіть так, щоб було вигідніше, ніж ви собі уявляєте, купити самі будь-яку продукцію з цілого каталогу. Станьте користувачем нашого інтернет-магазину і економ, і економте на повній потужності. Ще три, чотири позиції. Це ось ще дозамовила зубну пасту. У мене дуже популярний ось цей освітлюючий шампунь для мілірованого волосся, освітленого. Він е, підходить для блондинок і для тих, хто хоче забирати жовтизну. Тут є зручний дозатор, і оцей зручний дозатор от, вам регулює натискання і кількість того, скільки ви хочете шампуню на своє волосся, його добре змивати. Е, покажу вам також до і після, які відгуки наших дівчат про цей шампунь. Ідеальний догляд – це тоді, коли вам подобається сам продукт, коли ви задоволені результатом, коли ви отримуєте прекрасний гарний настрій від свого відображення в дзеркалі, а також вам хочеться ще і ще повертатись до цього продукту. Адже ну, у мене, наприклад, так буває, що я ніколи не можу зупинитись, мені хочеться ще і ще і ще. Ну, тобто в мене корзина завжди наповнена, особливо кожного місяця в нас з'являються новинки. І я завжди в нас завжди чекаю ці новинки, тому що я з гордістю їх представляю у своєму магазині. Це показує тільки, що я фізично отримала, проте замовлення клієнтів онлайн перевершують всі сподівання. Остання у моєму, у моїй коробочці це дуже круті шампуні Restorex, сім в одному, сім олій, гладке шовковисте волосся, ідеальний догляд на кожен день. І цей шампунь підходить для всіх типів волосся, має в собі сім масел. І е, ця активна формула впливає на те, щоб укріпити ваше волосся від коренів до кінчиків. Тому рекомендую наносити завжди, як на вологе волосся, добре вимивати. Ідеально це коли є два рази миєте шампунем волосся. І, до речі, тут великий об'єм п'ятсот мілілітрів. Після того, як ви помили, то обов'язково кондиціонер, але перед тим нашу олійку. Включайтесь також ви до цього інтернет-магазину, щоб ви могли собі обирати подарунки для себе, рідних та друзів. У мене для вас є прекрасна пропозиція. Якщо ви хочете більше дізнатись про сам наш магазин, про те, як працює продукт, хочу запросити до себе на офіційний вебінар, який буде проходити щосереди о дев'ятнадцятій нуль нуль. Посилання залишу під відео. Цей вебінар розповість вам все про продукцію компанії Livesta, про можливості в нашій команді і подарунки, які ви можете отримати. Це все безкоштовно. Приходьте, чекаю, буду рада вас бачити. Також поставте лайк на це відео, напишіть коментар, мені буде приємно, і підписуйтесь. До нових зустрічей!